Вау! До речі, цей новий майданчик, який Суспільна служба українців в Канаді відділ Оттави побудувала спеціально для табора соняшника, залишається тут назавжди. Це подарунок St. John Ukrainian Camp.
А оце наша дружня космічна команда неймовірно талановитих виховників. Саме на них, саме на їх плечах була вся відповідальність, були всі activity, вони такі помічники. Ми космічні легенди табору «Соняшник». Я дякую вам, дорогі мої. Ви неперевершені, ви найкращі ватажки і волонтери. І зараз, так, зараз я прошу сказати декілька слів про «Соняшник».
Я є ватажок Олег, і мені надзвичайно сподобалось працювати з усіма дітьми. Це мій перший рік у таборі «Соняшник», але мені надзвичайно сподобалось, і були різні ігри з дітьми, і не відчувалося якоїсь такої різниці, було весело усім.
Супер! Арсеній!
Мені дуже сподобалась зміна, мені дуже сподобалось працювати з дітьми. Я сподіваюся, що наступного року я теж приїду і буду працювати з дітьми.
Я вам дуже-дуже всім дякую. Ви найкращі, ви неперевершені! Соняшник! У-ху!